Добрий день. дванадцяте червня. Ну і трохи про маракую. Потихеньку прогнали ми кліща. Нав'язалось, нав'язалось трохи плодів. От. І щодо запилення. Все запилилося і е, продовжує запилюватись. Значить, не будемо ми припиняти їхню діяльність, скажімо так. Все, що зав'язується, нехай зав'язується. Бджоли сьогодні, сьогодні бджоли просто тут сходять з ума. На кожній квітці по декілька штук і оси, і бджоли, шмілі, мухи. Все приймає участь в запиленні. Окрім мене. Де вона? Не можу, не можу зловити. Ще. Все запилюється, майже, майже кожна квітка. Бджоли, бджоли, бджоли.
Такі цей рік плоди. Так, ось. Так, робота бджол. Це щось неймовірне. Всі, всі допомагають в запиленні. Ну, це самий, самий перший плід. От він уже ось скоро, скоро доспіє. Будемо пробувати. Значить, перед тим як плід поспів і впав, о, він виділяє такий аромат. Аромат, ну, не, не передається цей аромат. Я не знаю, на що він схожий. Ні на що він не схожий. І солодкий, приємний. От. І коли вже плод маракуї е, набрав цього запаху, о, то він практично дозрів, поспів, і він вже готовий не сьогодні, завтра впасти. Тому що плід маракуї не набирає ніякого кольору. Він зелений.
Ось такі справи по маракуї. Так, є де, де-не-де ці пошкоджені листя кліщом. От, та все, тьфу-тьфу-тьфу, все гаразд. Все гаразд. От такі, в общем, справи у нас. Все буде добре.